Продовжують заповнювати анкети люди, радити, куди нам поїхати, і там просто є деякі неймовірні <laughs> якісь ідеї і місця. Приміром, в селі в Міжгірському районі немає мосту, і щоб переправитися з однієї сторони на іншу, люди побудували такі канатну дорогу, якою просто вони на неї сідають на відро якесь і <laughs> самі себе переправляють. Це виглядає просто фантастично, особливо взимку. Доброго дня.
Доброго дня.
Богдан. Дуже приємно.
Ну, років десь із 1970 роки десь так, приблизно, точно вже не знаю. Десь в такі роки побудовано. І можна практично все перевозити.
Угу.
І самому, і сіно, і такі хазяйські потреби, які там треба, муку, навіть теля перевозили, свинята перевозили. Ну так, невеликі, маленькі. В основному для власних потреб. Це вже це сугубо для самому можна так їхати.
Угу. Угу.
А якщо ще хтось, то там на тій стороні барабан, на барабану два мотки, і тут блок, і барабан обертається, і за що того трос переходить до нього.
Угу. Угу.
Там можна сісти на тій стороні, є спеціальне, як його вже прозвали другі журналісти, летюче корито.
Угу.
<laughs> Таке.
Угу.
Саме головне за трос не їматися так, бо блок може поїхати і пальці придавити.
Ага.
І коли тягнутися цим, головне те, щоб не захватило під блок, бо може його набік скинути, або, ну, то, а в ліпшому случаї може просто цю тягалку, як ми її називаємо, може назад кинути, що далі тяжко її оттуда доставати.
Скинути. Угу.
Ну, і саме головне держати рівновагу, щоб не випасти.
Угу. Чудесний транспорт. Дуже зручний, трошки голосний, але нормально. Можна доїхати до сусіднього берега через глибоководну річку. Раніше була вона мілководною, тепер тут побудували гідроелектростанцію. О, нормально. <laughs> Все, я, напевно, залишуся тут. Чуваки, ви їдьте далі.
Страшно?
Ні, вообще. Страховка ж є, Діма, яке страшно.
Катаємо туристів. В основному так. Бо то вже як стало, в основному, хто проїжджає сюди проїздом, все заїжджає, бо десь по телевізору бачили, бо каналів багато. Українські канали майже всі були. Були навіть з Латвії і європейські якісь там канали були, словацькі, вроді. Словацькі, румунські, венгерські, да.
А за збитки там могло скончити.
І що, скільки коштувало?
Казав, скільки хочу, я йому 20 дав. За таку роботу.
Як сподобало?
Нормально, так. Дуже прекрасний вигляд, як то. Панорама, типа. <laughs> Всім рекомендую.
Mama chick is not hey. I don't wanna eat this English box. Take your place in my ass. Come across, I have a reason to dance.
Ну що, скажи, попрощайся з нами.
Все, пацани, пока. Арвідерчі.
Так, швидко?